Першому подільському проект Курс на здоров'я створений для того, аби ви могли дізнатися більше про. Недуге про те, як їх позбутися, а головне як профілактувати. Тож сьогодні, зокрема, говоримо із фахівцями, справжніми фахівцями своєї справи про недугу, яка відома багатьом, однак багато хто не знає про те, що можна її позбутися. Говоримо про параліч лицевого нерву. Отже, вітаю вас в нашій студії. Справді справді, фахівці з великої літери, адже працюєте сьогодні не лише з цивільними, але і з військовими, наскільки мені відомо, і все ж таки, пане Руслану, хотіли би вас запитати, щоб ви більше розповіли. Про цю недугу, яка досить часто зустрічається серед населення параліч лицевого нерву. Що це таке, і найголовніше від чого які причини прояву цієї недуги? Да. ця причина дійсно досить часто серед популяції, вона може бути навіть вродженою у дітей. Вона може бути після перенесених запальних захворюнь лицевого нерва, вірусних вражень лицевого нерва і травматичного характеру. Да? От. <кій> Якщо ми говоримо за якісь запальні моменти або вірусного, вірусного враження, то, як правило, ці паралічі вони транзиторні і вони легко піддаються, ну, іноді не легко, але піддаються. Консервативному лікуванню, тобто ми можемо їх вилікувати безоперативним шляхом. Є більша частина там травматичних або вроджених патологій, при яких є параліч лицевого нерва. Такі операції після консервативного ой, такі стани після консервативного лікування. Якщо воно не вдале, то за протоколами міжнародними мають оперативно лікуватися. Ось. І таких ситуацій є багато, тому що навіть після інсультів люди, після дорожно-транспортних пригод, якихось травм, пов'язаних там з виробництвом, не з виробництвом побутових травм, де є порушення цілісності лицевого нерва, страждають і часто ну, не розуміють, до кого їм звернутися, або якщо звертаються до невропатолога. В основному ними займається невропатолог, то навіть лікарі-невропатологи не знають, що можна зробити операцію, яка відновить і зовнішній вигляд таких пацієнтів, і відновить функції їм того ж самого обличчя, тому що у таких пацієнтів витікає вода і рідка їжа. От, їх, вони асоційовані, не асоційовані, а асоціалізовані. Да? Їх обходять десь там при зустрічі на, на дорозі, на вулиці, їх бояться відвертаються від них. І це пацієнти знають. Це дуже сильно впливає на психоемоційний стан цих пацієнтів. А, насправді, з такими пацієнтами можна працювати, насправді їм можна допомогти. Таких спеціалістів в Україні дуже мало, і ми, ті, хто є в Україні, зазвичай перейняли досвід від американців, від тих лікарів, американських пластичних реконструктивних хірургів, які приїздили на місії і в основному надавали допомогу військовим. Ми переймаємо цей досвід, продовжуємо приймати цей досвід, і вже є ряд пацієнтів, в яких ми самостійно оперуємо, і це кейси досить вдалі. Власне, якщо е, вірити статистиці загальнодоступній, то лише за останні три роки стан здоров'я взагалом українців досить погіршився. Е, чи можна сказати, що в умовах повномасштабного вторгнення е, випадки з е, цим захворюванням, саме з перелічом лицевого нерву, стали частішими? Е, якщо не говорити про травматичні, коли отримують якби е, безпосередні військовослужбовці, чи може там нервовий психічний стан повпливати і викликати цю недугу? Ну, дивіться, в першу чергу, що таке а, там порушення нервового стану, що таке а, підвищена а, с, с, підвищена кількість стресів так, у людей. Це в будь-якому випадку підвищення тих же самих інсультів, тих же самих гіпертонічних кризів, які а, викликають а, такі самий порушення мозгового кровообігу, і виникає лицевий параліч. Тобто, так, чому чому ні? Я точної статистики не знаю, так щоб можна було оперувати цифрами, але однозначно 100% про те, що можна говорити, про те, що йде збільшення таких клінічних випадків. Якщо говорити в розі про Хмельниччину, про Хмельницьку область, ви працюєте в Хмельницькій обласній лікарні, є фахівцем. Наскільки часто зустрічаєте в своїй практиці пацієнтів, які потребують вже оперативного втручання, і можливо трішки розкажете про тих, які яким вдається допомогти, ось так консервативно? Ну, в нас в обласній лікарні такі пацієнти трапляються досить часто, тому що все ж таки я трошечки додам, що такі пацієнти можуть бути і на фоні інфекційних захворювань. І після місцевої анестезії, після лікування в стоматологів, зараз є велика дуже тенденція. По уколам краси в обличчя, і ми відслідковуємо і така динаміка. Тому ми переважно лікували цих пацієнтів медикаментозно, тому що в Україні цей напрямок абсолютно не розвивався, і зараз він на початках свого розвитку. Завдяки зусиллям Руслана Миколаєвича це зараз рухається більшими темпами І саме сьогодні ми працювали над тим, щоб ми могли розвиватись і навчатись один в одного, щоб ми могли проводити такі операції у нас. Хмельницькій області, Хмельницькій обласній лікарні. Якщо говорити про сьогоднішній ваш досвід, вже я думаю, можна сказати е, глядачам про те, що сьогодні була проведена одна з таких операцій на базі Хмельницької обласної лікарні. І розкажіть трішки про результат і коли його чекати так. власне <кій> пацієнт. да, Значить, ми мали е, десь біля більше ніж двох місяців тому, мені е, зателефонував мій колега. І сказав, що от я знаю, що ти займаєшся цим напрямком. Скажи, будь ласка, в мене є пацієнт, я його зараз спостерігаю, і там, скоріш всього, що динаміки нема немає ніякої. Тому давай розглянемо питання про можливе там оперативне втручання. Його цей пацієнт був з кульовим пораненням в зону нижньої щелепи. В нього був множинний перелом нижньої щелепи. Якщо я не помиляюсь, там по результатам КТ була і задіяна верхня щелепа щелепача. Через 10 чи 11 днів цього пацієнта взяли, про прооперували в Києві, зробили остеометалосинтез для того, щоб зафіксувати цей перелом нижньої щелепи. У пацієнта був стійкий лицьовий параліч. Який, незважаючи на 4-місячну консервативну терапію, був без динаміки, відповідно до тих самих міжнародних протоколів, якими ми керуємося і впроваджуємо зараз в Україні, таким пацієнтам проводиться пересадка сурального гомілкового нерву. Нервосуральність називається. Він йде по задній поверхні гомілки. Виділяється частина цього нерву і перекидується з здорової частини, підшивається до гілочок здорової частини. Проводиться, це може бути підшкірно по верхньому, верхній половині обличчя, посередній або по нижній частині обличчя, підслизовому шарі, або підшкірно тут. І переводиться на вражену частину, підшивається до залишків цього лицьового нерву. Таким чином… Нервовий імпульс, коли пацієнт хоче посміхнутися, припустимо, да, він робить посмішку, імпульс іде і на ці здорові гілки, і по цьому нерву, який пересаджений, імпульс переходить на залишки нервів, які на враженій стороні. І посилає імпульс. Таким чином пацієнт і посміхається з враженої сторони. Відповідно, в нього і пропадає оця вся історія, тому що в нього тонус м'язів підвищується, він може ними. Вже жестикулювати, в нього відновлюється міміка, і вже немає оцих всіх порушень. А, в нашого пацієнта якраз були всі покази до виконання цієї операції, починаючи від віку пацієнта, закінчуючи е, сроком від початку травми. Ускладнювало дуже все це е, цю всю історію і нашу ситуацію. Ускладнювало те, що це було кульове поранення з. Сильним порушенням анатомії в зоні поранення. Тобто, вся анатомія лицевого нерва всіх корінців, всіх відростків, всіх гілочок, була порушена. Тому нам частково вдалося реалізувати те, що ми запланували. Сама велика трудність була знайти залишки цього гілочок фаціаліса. Дуже довго шукали. Повторюся, із за порушеною всієї анатомії, нам цього не вдалося знайти, тому ми під час операції переключили тактику нашу і виконали йому іншу операцію, яка в цьому випадку також показана. Це пасивна слінгова пластика. Ми підняли йому цей кутик рота. Да, він не зможе зараз там жестикулювати, тому що міміка не буде відновлена. Але ми прибрали йому функціональні порушення і таким чином симетризували обличчя. тобто на естетику да, був приціл, і на відновлення порушених функцій. Тобто, по факту можливий і другий етап відновлення цього пацієнта. Так, да, да. тобто є ще багато видів операцій, є набагато складніші операції це коли береться частина м'яза граціліс, да, це портняжний м'яз, частина портняжного м'яза з судинами артерія вена і нервом. Оцей блок. Пересаджується пацієнту на вражену сторону, підшивається до скули одна частина м'язу, ну, один край м'язу, і друга підшивається до кута рота до верхньої губи. Судинки артерії вена підшиваються в судини обличчя, і нерв також підшивається до одного з багатьох нервів на обличчі. Таким чином, у нас повністю цей блок він кровопостачається, він життєздатний, він скорочується да, м'яз повністю, і він і І буває так, що підшивається до масетерика, я латинськими термінами, тому що вже думки на латині формуєш і цей жувальний нерв. Береться жувальний нерв, підшивається туди, і для того, щоб викликати скорочення цього нового пересадженого м'яза, пацієнту просто потрібно зжати щелепи. Да? Він зжимає щелепи, і в нього виникає посмішка. Але пацієнти більш молодшого віку, до речі, це показана операція і в дитячому віці. Пацієнти в дитячому віці до, до такого доходять уже е, е, да, що вони можуть, не зжимаючи щелепу, на, на, навчитися скорочувати цей м'яс. Посилати На це імпульс. потрібен час, фактично да. час і правильна реабілітація. Дуже правильна реабілітація. Руслана. Ви як фахівець, який будемо так, за дикого звернувся пацієнт, який вів цього пацієнта. Чи е, задоволені сьогоднішнім результатом, якби і трішечки підкрппривідкрити під, е, ту е, завісу, яка завжди приховується від лікарів? Скільки тривала операція, і як ви гадаєте, наскільки е, вже там з часом зміниться життя цього пацієнта? Так е, ну цей пацієнт, з яким ми сьогодні займалися це військовослужбовець, і е, звичайно ми задоволені результатом. Несповна, тому що ми не можемо побачити зразу після операції наш результат. І для того, щоб ми отримали задоволення від нашої роботи, нам потрібен час, щоб пацієнт відновився повністю, і тоді ми зможемо побачити, як же, вже вже пл плот тієї роботи, яку ми сьогодні виконували. Тому ми задоволені, але переважно, коли мова йде про таких важких пацієнтів. Або після онкологічних, або тих, які отримали травму, виконуючи завдання да, на фронті, то дуже рідко мова може йти про одну операцію. В переважній більшості це декілька операцій, які повністю допомагають пацієнту відновитись. Наскільки складно організувати ось такий процес, тобто ми вже чули від вашого колеги про те, що в Україні цей напрямок роботи ще не дуже розвинений, і фахівців досить мало. Тому в таких ситуаціях доводиться звертатися, я так розумію, в декілька областей одразу, аби зібрати фахівців. Наскільки складно організувати ось цю одну операцію, яка змінює людині життя? Насправді це все робиться на власному ентузіазмі, і ми це все робимо тільки на власних бажаннях допомагати людям. На жаль, немає ніякого ціленаправленої державної програми або якоїсь програми розвитку цих напрямками, напрямків медичних хірургічних, якими ми займаємося. Це абсолютно наша власна ініціатива, наш час. І зусилля для того, щоб розвивати, допомагати людям. А можливо, це би такий розвиток шалений не йшов, як зараз. Він чому, тому що зараз, в силу війни, в силу того, що ми бачимо багато військовослужбовців, ми не можемо їм відмовляти. Ми я особисто прикладаю всі зусилля для того, щоб забрати любі команди з любих міст, з любих областей, щоб ми могли максимально якісно надати допомогу нашим військовим службовцям, за які завдяки яким ми можемо зараз тут жити, тому е ми не бачимо преград. Ми працюємо постійно над цим, і на найважкіші випадки ми знаходимо на них відповіді. Головне, щоб вони були чесні, справедливі і вони допомагали людям. Ви запитали, скільки часу була операція? Так. Ми сьогодні оперували близько п'яти годин. Да? І це не тільки наша жла Миколаївичем робота, це робота великої команди, а саме анестезіологічної бригади, які ми дуже вдячні: операційної бригади, операційної медсестри, санітаро, керівництво нашої лікарні, які також нам допомагало і підтримувало в організації цієї операції. Тому над любим таким процесом серйозною операцією, працює дуже велика команда менеджерів, яка допомагає це організувати і реалізувати. Сан Миколаївич, як ви гадаєте з вашого досвіду, чи можливий розвиток цього напрямку саме цього в медицині за підтримки держави, так як що сьогодні немає державної програми, і чи бачите ви бажання в молодих фахівців розвиватися в цьому напрямку? Адже ми розуміємо, що з кожним днем таких звернень може бути все більше і більше. Хтось травмується, хтось нервує, хтось стикається з такими хворобами, як інсульт, то чи бачите ви майбутнє в цього в напрямку в медицині? Так, дивіться з приводу питання вашого щодо молодих фахівців. А зараз є ряд дуже класних таких молодих лікарів, які там ще вчора були на інтернатурі, сьогодні вийшли, приступають до роботи, і це реально круті дівчата, круті хлопці в тому плані, що в них класне знання англійської мови, в них класний базова підготовка медична. Тобто це не, не, не ті е, е, вчорашні студенти, які там прогулювали, пропускали і там вирішували якимись там правдами, неправдами свої проблеми. Це ті люди, які чітко розуміють, чого вони прийшли в медицину, чітко розуміють, е, що їм завтра потрібно і е, е, ким вони себе бачать через 5 років. От, вони ціленаправлено йдуть своїм шляхом і бігають за кращими фахівцями, в кого вони можуть перейняти. Вони там, де найкращі, вони там, де місії американських хірургів, вони також волонтерять, зважаючи на те, що вони класно знають мову. Вони також затребовані. Да? А мова це не просто взяти там когось педагога зі школи. і Він там перекладе, тому що тут медичні терміни, він їх не розуміє. От. І так, да, я скажу, що таких, таких молодих людей є чимало, і мені от дуже до вподоби і я прям получаю задоволення, навчаючи їх. Да? Те, що я знаю, я покажу, я розповім, і мені дуже подобається, як горять не хоче. Чи бачите перспективи розвитку цього напрямку, і, можливо, будемо так казати, ваша там невелика, а може, і велика родина фахівців, які взялися за цей напрямок, можливо, будете ініціювати розроблення там державної програми, там в першу чергу для військовослужбовців, і, можливо, для дітей. Адже сьогодні, якби діти це і майбутнє наше, і це та категорія, яка найбільш будемо казати, незахищена. Да, дивіться відповідно до перспектив цього напрямку. Однозначно, українські хірурги, щелепно-лицьові реконструктивні пластичні хірурги, найближчим часом будуть дуже крутими фахівцями в зв'язку з бойовими діями в Україні. Це було завжди у всі часи. Та країна, яка зараз страждає від цих речей. Там завжди був дуже високий скачок досягнень в хірургії, починаючи там від Пірогова і до, до, до сьогоднішніх часів. Відповідно, чи в Україні там да, можна ініціювати там, державні програми. Ну, в першу чергу, це має бути зацікавленість самої держави в цьому. По-друге, Вмотивовані мають бути і лікарі, які цим цим займаються. Тобто, якщо я сьогодні. Буду вміти робити там круті якісь операції, але в мене буде тільки от якась там внутрішня мотивація. Мене надовго не хватить, тому що в мене є інші потреби. На сьогоднішній день я вкладаю ресурси, немалі ресурси в свою освіту. Це може бути там, до 10 тисяч умовних одиниць на рік для того, щоб. Відвідати конгреси, якісь курси, майстер-класи, кадавер, курси і там навчитися цьому, всьому. І якщо я з цього нічого не буду отримувати, або не буду з чого його черпати для того, щоб опять вложитися завтра, знову вложитися в себе і це все повернути, то в мене не буде мотивації розвивати це. Як і в принципі молодого покоління, так вже і сьогодні да. в першу вони, чергу в кожних кожному конечно. цікавить підтримка держави, виплата заробітної плати і так, так далі. Так. Де, в основному більшість переходить на приватну медицину, яка наскільки я розумію, на сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення не може дозволити собі ось ось такого плану операції, ось такого плану послуги для пацієнтів. Я працюю в. Львові, це перше медичне об'єднання. Львова доволі велика лікарня, дуже потужна лікарня, дуже потужний персонал і адміністрація. Вони буквально там за останніх 4-5 років. Це е, суттєвий прорив е, там, медичної допомоги е, на е, тій частині України. <кій> Зробили <кій> там. Працюють на сьогоднішній день одні з найкращих фахівців в Україні за цими напрямками. От і туди приїздять дуже багато місій, як от волонтерських, так і навчальних місій, які навчають не тільки ж лікарів, вони навчають навіть санітарок, вони навчають медсестер, вони навчають менеджерів медичних, тобто і адмініструванню навчають в сучасних умовах. Ну, це настільки круто, це настільки ну це теж одна може бути одна з мотивацій, да і це може бути одним з прикладів, як можна вибудувати оцей ось весь менеджмент і цю всю піраміду, основою в якої може бути бажання і співпадати з інтересами держави. Ну власне на завершення я хотіла почути від вас декілька парад. Якщо ми не можемо повпливати на е, цю недовгу параліч лицевого нерву, е, який от як наслідок став від е, отриманих травм, то чи можуть е, люди профілактувати, е, не профілактувати, а зробити певні дії для того, аби е, на нервовому стані на фоні стресів, е, там е, якихось невірних рухів, будемо так казати по життю, аби не втрапити ось в таку халепу, як то кажуть, ну, якщо я тут скажу, що люди мають не нервуватись, слідкувати, вести правильний образ життя. <кій> І уникати можливих якихось і стресів, і ситуацій, в яких вони можуть отримати пошкодження це основне. Медикаментозно там ні, вот якісь таки... приймаючи якісь вітаміни. Ні, ви не не, не зможете просто досить це. часто саме вітаміни, там бади, але, різні, але, але тут, різні знаєте, історії, тут, знаєте, що це можна додавати тут. Е, дуже важливо, щоби побачити цю проблематику першочергово, і тут е, не просто питання до людини, до її свідомості, яка має вчасно звернутись до лікаря, а до і сімейних лікарів. І до лікарів, які знаходяться в менших містах, в районах, в області, щоб вони правильно могли візуалізувати, визначити проблему і направити до правильного спеціаліста. Тому що в нас, на жаль, є така проблема, що людина не знає, до кого їй звернутися, що вона тіряється, що вона не може вийти на ту людину, яка може їй допомогти. Ну, навіть, я би скажу, навіть там, ті ж сімейні лікарі, да, лікарі первинної ланки, вони. Зачасту не знають, ну вони зразу е, лицевий параліч. Ну хто займається? Невропатолог. Вони скеровують до невропатолога. Е, і це правильно, да, А е, неврологи. Вже, якщо там вони визначають, е, проводять топіку ураження, на якому рівні цей не, нерв уражений, е, проводиться консервативна терапія. До неї також є свої покази до консервативної терапії. І вже неефективно вона залишилася. Все, невропатологи ну, там, можуть здогадуватись десь, що може там, ну, навірно, ж і нейрохірургам треба направити. Нейрохірургам це не потрібно, тому що в них є своя робота, вони дуже мало хто там любить займатися периферійними нервами. Да? І то це в основному стосується там, кінцівок. А з фаціалісом, з лицьовим нервом, ну. Це дуже така прискіплива робота. Це дуже ювелірна робота. Вона потребує великої віддачі від лікаря і результат від операції від цієї операції, тому що всім відомо, що нерв е, аксонами проростає дуже довго, повільно. Е, тому е, результат від цієї операції перший можна побачити від 4, там, до 6 місяців. От. А, і, і це, ну, це відомий, відомий факт, це стандарти, згідно яких е, ми пацієнтам і також пацієнтів підготовлюємо до операції, проговорюємо ці всі моменти з пацієнтами, щоб не чекати через тиждень, через два результату не буде. З вами буде працювати дуже важливо, і ще в, в Україні немає спіч терапевтів, які могли би працювати з цими пацієнтами. Вони... Ну, я знаю двох в Україні. Я в цій темі працюю, і я знаю двох в Україні, які вміло можуть взяти пацієнта після такої операції і з ними там 3-4 місяці займатися. Технічна операція виконана це 40% успіху. 60% успіху лежить в подальшому на спічтерапевті. Він має навчити пацієнта розмовляти новими функціями, новими м'язами виконувати ці мімічні рухи. І так далі. Ще в цю ж команду можуть додаватися лікарі, саме лікарі, косметологи. Да? Ми говоримо про класних фахівців, топових фахівців, які вміють визначити проблему і вміють зняти набряк, зробити еластичним рубець післяопераційний, щоб там наш анастомоз нервовий, де ми шили цей нерв, щоб він не втягнувся в рубець, щоб він не, не, не запалився. І тут включається вже ще один напрямок. Тут, ну, якщо, припустимо, в ідеалі в Україні є центр лицевого нерву, де виконуються оці всі речі, то в цьому центрі не будуть працювати одні там, хірурги або одні нейрохірурги, або щелепно лицеві хірурги, там будуть працювати лікарі ну, мінімум шести спеціальностей. Для того, щоб відновити оцей лицевий нерв. Ну от, от такі от. Щиро дякую вам, дякую за розмову і в першу чергу за те, що ви робите для людей. Сьогодні подарували надію військовому. Завтра хтось перегляне цей ефір, хтось почує цю історію і все ж таки отримає надію на те, що він може або медикаментозно, або все ж таки за допомогою операційного втручання. Позбутися цієї недуги, виправити ситуацію і тим самим покращити собі життя. Вам бажаю обов'язково, щоб такий центр лицевого нерву з'явився в Україні, можливо, навіть не один. І найбільше, чого хочеться побажати, щоб майбутні лікарі, які ще, можливо, навіть не є студентами, проявляли бажання. Навчалися і е, вдосконалювали ваші навички, які сьогодні ви вже впевнено демонструєте в Україні. Бажаю вашій команді зростати. Дякую успіхів дякую. і в першу чергу здоров'я Ми завжди відкриті. Дякую, дякую вам. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися про параліч лицевого нерву. Ситуація, яка може статися з будь ким особливо в умовах війни. Досить часто з фронту повертаються наші військовослужбовці, які отримавши травму, мають. Такий дефект на обличчі, однак, разом з тим, з нашими умілими фахівцями, цього можна позбутися. І сьогоднішні фахівці у нашій студії цьому був доказ. Дякую, що залишаєтесь з першим подільським.